В грі "Кесеф. Грані гр0шей" ми працюємо з тією частиною вас, яка відповідальна за реалізацію вашого запиту. Дуже часто дівчата приходять на гру, і вони головою хочуть, розуміють, що можуть реалізувати цей запит, але щось всередині їм заважає. І коли ми виводимо в поле карту тієї частини, яка відповідальна за реалізацію вашого запиту, виявляється, що вона до цього просто не готова. Ми дивимося на неї і розуміємо, що вона, наприклад, не хоче реалізовувати цей запит, вона втомлена. Можливо, вона переплетена з кимось. Можливо, вона має травматичний досвід, який не дозволяє їй рухатися далі. І ми розпочинаємо роботу саме з цією внутрішньою частинкою. Можемо дати їй ресурс, можемо дати їй дозволи, можемо попрацювати із тим болем, який вона просто зараз відчуває. І тут вже з'являються перші дуже глибокі, дуже важливі усвідомлення і зміни всередині, тому що ця гра, вона не про те, щоб лише побачити, ця гра про те, щоб пропрацювати те, що підіймається в полі гри.